Колись давно у чарівній країні, де світанки народжувалися з рожевого світла, а вечори вкривали землю оксамитовими зорями, жила невидима, але найсильніша сила у світі. Її не можна було побачити очима, але можна було відчути серцем, і називалася вона Любов. Любов жила у кожній усмішці, у кожному теплому слові, у кожному щирому погляді. Вона прокидалася разом із сонцем і тихо торкалася людських сердець, нагадуючи, що світ створений не лише з днів і років, а з обіймів, підтримки та доброти. І ось одного зимового ранку, коли повітря було кришталево чистим, а небо безмежно світлим, Любов вирішила зробити особливий подарунок усім людям. Вона розсипала по світу маленькі іскри, теплі, ніжні, золотисті. І кожна іскра знаходила своє місце у серці мами, яка обіймає дитину, у руках друзів, що підтримують одне одного, у погляді закоханих, у словах подяки, у щирому «я поруч». І саме в цей день, коли серця б'ються трохи швидше, коли навіть холодний вітер стає теплішим, ми святкуємо День Святого Валентина, день, коли любов нагадує про себе особливо гучно. Сьогодні я хочу побажати кожному з вас відчути цю чарівну іскру. Нехай вона зігріває ваш дім, наповнить його світлом і затишком. Нехай у вашому житті буде людина, яка дивиться на вас так, ніби ви цілий всесвіт. А якщо така людина вже поруч, цінуйте її, бережіть, говоріть теплі слова щодня. Нехай любов буде не лише романтичною, а й дружньою, родинною, щирою. Нехай вона проявляється у дрібницях, у чашці теплого чаю, поданій без прохання, у повідомленні «Як ти?», у тихому «Не хвилюйся, все буде добре». Уявіть, що сьогодні над кожним домом запалюється маленька зірка. Вона світить саме для вас. Вона нагадує, ви важливі, ви цінні, ви гідні любові. І навіть якщо інколи здається, що навколо темно, десь обов'язково є світло, яке чекає на вас. Нехай у вашому серці живе віра в добро, нехай кохання буде взаємним, дружба щирою, родина міцною. Нехай кожен день дарує нові причини усміхатися.
Нехай слова «я люблю» звучать частіше і не лише сьогодні. Бо справжня любов – це не лише один день у календарі, це вибір щодня бути добрішими, уважнішими, терплячішими. Це сміливість відкривати серце, це тепло, яке ми даруємо один одному без очікування нагороди. Сьогодні дозвольте собі мріяти, дозвольте серцю відчути радість. Обійміть близьких, напишіть тепле слово тим, кого давно не чули, подякуйте за присутність у вашому житті. І нехай казка триває, нехай у ній буде багато світлих сторінок, щасливих зустрічей, теплих вечорів і щирих зізнань. Нехай кожен з вас стане для когось дивом. З Днем Святого Валентина! Нехай любов буде вашим оберегом, вашим натхненням і вашою силою. Нехай вона завжди знаходить шлях до вашого серця. І пам'ятайте, у цій великій чарівній країні під назвою «Життя» немає нічого сильнішого за любов.